Добрий вечір. Це канал І я, і мамині тваринки, і ми з вами в хліві. Так, окотилось дві мене козі. Киця окотилася моя. Привела три козли. І мишка моя окотилася. Привела козу і козла. Ну і покажу вам своїх красавчиків. Ось тут мої всі красавчики, мій дитячий садочок. Так, це моїх два козли племінних, оцей і оцей. Це мої, вони обезрожені. Ось вони не продаються. Так, ця краля заказана, її теж нема на продаж. Так, козичка, а он козичка лежить, оця о, оця о козичка, це від моєї мишки на продаж. Хто хоче козичку, хто там казав, як буде від мишки козичка. Ой. Ой, вставай, красавчик, тебе покажу. Ну! Дивіться, якого красавчика моя киця вродила. Подивіться, він кремового кольору, голова біла. Кобилко моя, втікай. Ріжки де чорне, очки чорні, дивіться, які. Бачите? Носик крапочку, ножки в носочках. Вушка не такі рабенькі. Ось, ось такий він. Красавчик в мене. Він самий більший був по м'йоті. Його можу продати. Між ними трома він був самий більший, самий кращий, самий спокійніший, самий врівноваженіший. Красавчик. Гарний козлик. Якщо кому козлика треба, заказуйте. Він має п'ятдесят відсотків, навіть п'ятдесят один відсоток там і пару сотих нубійської крові. Бо цих козликів, ну, продавати я не планую. Я так кажу, як є. Ось. Це будемо тримати на м'ясо. Козичка, встань, ну я ще тебе покажу красуню. Ой! Ну, вставай! О, така рабенька. Ось. Сіра з біленьким і з чорненьким. Ось така. Ой, та-та-та, тріп, тріп, тріп. Ось це така козичка. Є на продаж. Ось. Так що ось такі діла. Що, кобило? Ти вже як кобила між ними. Здорова. Ось, а ці всі винесли в хлів, в хліві тепленько, бо в хаті я з ними ради дати не можу. Ось його крикун, то з ним невиносимо в хаті бути. Він файний козлик, но я його нікому не буду продавати, бо дуже він крикливий. Це дуже крикун. Що там тебе, морда свербить щось там, чи що?
Оу.
Що з тією малиною як
Ось такий от. Красуня така. І ось такий красавчик в мене. Буде рогатий. Ось такий в очках, такий красавчик. Бачите, який. Ну, бо ці меншечки ростом, то не знаю. Їх я... Цього просто шкода, бо гарний, великий, спокійний. Якщо кому треба, можу продати козлика. Ось. Ось такі діла. Козичка і козлик є на продаж. Більше нема нікого на продаж. Все остальне йде на шашлик. Ця заказана. Оця окраля моя. Сніжиночка оця. О. Така вредничка мала. Вона вже між ними як кобила здорова. Ну, оце. Весь дитячий садик. Вчора за день родився. Оце теж козлик. Дуже цікавий оцей його козлик. Іди сюди. Іди сюди. Подивіться. Він з одною каралькою. Одна є, друга, другої нема. На другу матеріалу не хватило. <laughs> Одна каралька є, а другої нема. Ось такий рабенький, риже з білим. Ось такі краса... красавчики в мене. Ось це такі діла. Ладненько. Ось такі породилися. Це не знаю, як буде зватися. Наталя не може придумати, як йому зватися. А ну, хто підкаже, як назвати ось цього риженького. Бо цей ми назвемо, навірно, що він буде чернишом у нас. Ось. Рижиком не буду звати, бо рижик в мене був колись, рижик не, не підходить. Я не люблю рижика. Він був вредний. Був, він, правда, кастрат був, але дуже противний. Не хочу такого. О. Чекай! Ось так вони бавляться. А, а, дивіться, який козел, вже ногою гарбає козу. Ви подивіться, ну який. Який гоноровий. Чого, киць? Чого? Ніхто їх нікуди не бере, всі вони тут є. О, мій красавчик, куди ти лізеш, га? Що воно понапивалися, їм винесла молочка, понапивалися. Хто скільки хоче. Ай, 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 ай. І ось. Ось такі малятка, козятка в мене породилися. Ну, поки місь роди всі відміняються аж до кінця березня. Кучі там в мене не намічається. Ну, на моє день народження з Наталією начнуть нам родити козенят. Мої козулі-мазулі. Ні-ні, сюди вискакувати не можна. Тут високо. Будеш вредний, я приб'ю ще одну планку. Ця краля, якщо я її не пускаю на калідор, що не маю часу з нею бавитися, то вона вискакує. Вискакує до гори, як має бути, да? Вредіна мала. Ось такі діла. Ладненько.
Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. О-о-о-о. Які козли вже, йошкін-кошкін. Хоч на козів пускай, вже вони скакати будуть. Ось такі то справи. Ладненько. Всім всього самого найкращого. Хай Бог дає, щоб ваші кози котилися. Здорові були, гарно доїлись і здорові козенятка у вас були. Всього вам всім найкращого. І па-па-па-па. Номер телефону я свій закріплю в коментарях для зв'язку, якщо хтось хоче козлика заказати. Все, всім па-па. На, бачите, який інтересний хвостик ще й чорний, ви не думайте. Знизу чорний, зверху білий. Бачите, який? Це ото той козлик, красавчик. Ай, та красавчик. Ладно, все, па-па.